Вітаю глядачів мого каналу. Зараз 13:26. Я роблю розклад по берегам. Особистий свій для міста Запоріжжя. Будь ласка, карти, покажіть мені ситуацію. Від цього часу плюс 24 години. Правий берег міста Запоріжжя, ракетні удари. Дивимося зараз дії росіян по цьому питанню. Це відкритість уже йде. Давайте ми на неї відкриємо і подивимося, що здесь. Нестабільна ситуація у них тут по цьому питанню. Бачите, всі три карти мечові. Всі три карти мечові, але ця ракета, вона свободна, вона буде летіти. Єдине, що її можуть збити. Але якось частково це часткова втрата, часткові втрати. Давайте подивимось, як будуть діяти наші спецслужби, наші ЗСУ. Ну, дивіться, у нас все відкрито, ми всі працюємо, відкриті для інформації, працюємо, діємо. Але у нас на пікову ситуацію, на кульмінацію падає імператор перевернутий, ну, то як мінімум буря в стакані. Як мінімум буря в стакані, і тут у нас немає радості. То буде якась поразка тут. Так, буде поразка, немає тут таких поривів. Получається, і тут таке буде, і там таке буде. Цікаво, ви бачите, які розклади странні? Дуже странні розклади. От що тут можна поняти? Ну, по імператору я можу поняти, що захисту не буде. Це головне. Але і тут ідуть втрати. Ось такий розклад. От як його можна поняти, я не знаю. Я не знаю, як його можна зрозуміти, люди. Давайте подивимось по лівому берегу на цій же колоді.
По місту показало, що будуть удари. Дуже велика ймовірність ракетних ударів сьогодні. Але там люди будуть працювати над тим. Будь ласка, карти, покажіть мені ситуацію від цього часу, плюс 24 години, по лівому берегу міста Запоріжжя. Ракетні удари, які будуть у нас тут дії росіян, покажіть нам. Ну, ось, пожалуйста, по лівому берегу все як завжди. Вони хотять і можуть, і хотять, і роблять, і перевернути туз, це все одно іде удар. Як будуть діяти наші ЗСУ? Дивіться, падає нам опять оця затримка, і це гірший варіант, скажімо так. Немає сил і ще й по почуттям погано. По лівому берегу опять знов є загроза. Я вам, люди, це кажу зразу. Давайте ми подивимося. Оцю смерть відкриємо. Так, немає, бачите, падає імператор, немає захисту. Три старших аркани, смерть, сила і імператор всі перевернуті по лівому берегу. Ну, ось я ж нічого не можу придумати. Воно як є, так воно є. Все. Чи будуть людські втрати? Покажіть нам то. Нестабільна ситуація буде йти. Так, можуть бути, але не фатальна, не фатальна ситуація. Давайте подивимось по домівкам, яка ситуація буде. Чи будуть втрати домівок? Не схоже на то. Не схоже на то. Тому і тут таких особистих втрат не буде. Будуть більш по чувствам расстройства будуть іти і нестабільна ситуація по інформації, по плануванню, по контролю, по аналізу. Така ситуація буде по інформації. Ну, в общем, таке. Бачите, ну, фатальних случаїв, випадків не буде по людях. Це можу сказати вам. Так, можуть бути якісь психічні розлади, таке щось.
Ну, тут по двійки така двойственна ситуація. Помімо того, що можуть шибки повилітати, може ще щось там повредитися. Але отака ситуація у нас на сьогодні, вона, скажу так чесно вам, ну, страшненька. Чесно кажучи, я не хочу класти вже на уеті колоді. Тут все показало, тут нічого дивитися вже. Все показало, три старших аркани і удар буде. Хоча він перевернутий, але він все одно несе конфліктну ситуацію, як сьогодні. Вчора нам теж пало такий удар, і сьогодні ми отримали, ну, як нам кажуть, в предмісті. Хоча удари були, в мене таке ощущення, що десь було воно, чи Космос, чи Шевченковський, десь так, десь з тої сторони. Не знаю. Ну, таке. Що, казати нічого не можна, тому нічого казати і не буду. Така ситуація, люди. Все ви все побачили, то бережіть себе на лівому березі, я вас дуже прошу, загроза существує така. На правому березі вона теж є, але там люди будуть працювати, там і сімка, і вісімка монет, гарні карти, то може там все ж таки воно, та ситуація більш контрольована там буде, і там не буде таких ось якихось моментів. Ну, а тут ви самі бачите. Це наша лінійка, це росіянська, це наша. Все перевернуто. Надії якоїсь, ну, хоча б одна карта була якась нормальна, але навіть на ітог я кинула, на смерть даже кинула оцього, воно їм перевернуто. Давайте подивимося, чим скінчиться це дійство. Просто візьмемо доповнительну карту. Ну, бачите, все йде на низ. Все йде на низ. Життєва енергія, вогонь іде все на низ. Це наш результат. І нам від нього нікуди не дітися. Це не така страшна ситуація, ти більш по сумнівам іде вона. Більш по сумнівам. Вона не показує, тут якраз вогонь іде на низ. Тут якраз вогонь іде на низ. Тобто немає ракету, ви зрозуміли. Ну, подивимося, подивимося, як воно це, що мені дуже, звісно, це все на низ іде. Мені не подобається, звісно, ця історія. Не подобається. Немає сил, немає захисту, немає, тут ще затримка і якась іде ситуація негарна дуже для наших хлопців, соответственно, і для міста. В общем, лівий берег, як завжди, сьогодні під загрозою. Все, що можу вам сказати. І чи справляться, чи не справляться, по цим картам я бачу, що вони не справляться. Ну, будемо дивитися. Подивимось.
Людський фактор грає дуже велику, дуже велику грає справу. А ну дайте я все ж таки кину на уейтах, а вдруг? Вдруг щось воно буде. Зараз я згорну це все. Може, нам точніше покаже. Хоча, ну куди вже точніше, да? І смерть, і рішучість перевернута, і ще й імператор перевернутий. Я подивлюся зразу правий берег. Ой, лівий. Лівий. Лівий берег. Вони тут перемішані, я їх вчора перемішувала. Будь ласка, карти, покажіть мені ситуацію від цього часу на 24 години. Ракетні удари по лівому берегу міста Запоріжжя. Яка буде ситуація? Покажіть мені, будь ласка, як будуть діяти росіяни, їх дії. Ну, бачите? Є, шанси в них є, хоча у них по ітогу перевернута десятка, але перевернута десятка – це невелика втрата. Це невелика втрата, ось в чому річ. Але вони готові йти і сповнені тут ентузіазму, і в них є для того всі бажання і всі можливості. Давайте подивимось, як спрацюють наші, от, пожалуйста, нестабільна ситуація. Працюють, будуть працювати вісімка, але, бачите, йдуть острахи. Ідуть острахи, ідуть, отака ситуація буде. Ну, давайте ітогова карта для нас. Так, ну, все, я що можу сказати. Іде ця історія, іде, це чаші перевернуті. Так, ми пройдемо цю історію, вона в позитивному плані, цей кризис по чашам, по відчуттям, але ми їх отримаємо. Ми їх отримаємо. Ну, ось така історія. Ось така історія. Тут нестабільна ситуація у нас. Ну, от, кульмінація більш-менш нормальна, а тут острахи йдуть і така тяжка психологічна карта, на жаль. Дев'ятка. Так що так. В общем, люди, я вас предупредила, будьте, будь ласка, пильними, особисто на верхніх етажах, особисто Шевченківський, Космос, оці міста. Будь ласка, пильнуйте. Пильнуйте, пильнуйте, ще раз пильнуйте. Почуємось, па-па.